Усім привіт! І це нарешті мною довгоочікуваний початок сезону влогів з Польщі. Але почнімо спочатку. Це відео майже повністю присвячене дорозі. Перш за все, ми поїхали до Києва, щоб сісти на потяг. Тут я трохи здивувалася архітектурі Києва. Взагалі дуже дивно, як одне місто може так неструктуровано вміщати старі будинки і сучасні скляні хмарочоси. Але не про це. На диво, цього разу ми з машини не бігли одразу на потяг, а приїхали навіть завчасно, що зі мною буває дуже рідко. Аби згаяти годину-дві, ми пішли в щось типу ігрово-відпочинкову і книжкову зону, таке собі дивне три в одному в джунглях. Звучить щось максимально абсурдне. І це кадри з бібліотеки. Загалом там зібрана психологія для батьків, що зовсім нудно і не цікаво мені. І також цікавого я знайшла це чудове оформлення острову скарбів, що в мене асоціюється з літом, історію мистецтва, що вже набагато більше пасує моїм інтересам, і ця картина дуже цікава, дуже цікаво має історію, до речі. І скарб, книжка Blackout, де чудові ілюстрації прикрашають всі можливі жарти про вимкнення світла. Було дуже смішно це читати, і також дуже гарний арт. Мені сподобалося, я навіть подумала про те, щоб придбати. І це сам інтер'єр. Я б не сказала, що я від нього в захваті, але дуже приємно і комфортно там знаходитися. Всім привіт! Ми зараз зайшли в одну зону. Тут багато всього прикольного, тут є тенісні столи, типу настольний хокей і взагалі щось таке подібне. Навіть є міні-бібліотека, але там загалом зібрана або психологія, або більш таке для дітей. Ну, тобто трилерів там не знайти. Ось, а взагалі ми зараз не в аеропорту, самольоти зараз не літають, ми зараз на вокзалі у Києві. І скоро ми поїдемо до Польщі. Нарешті в потязі, але ми думали, що це буде як минулого разу, типу окрема кімната, яке сонце, типу окрема кімната, але виявилося, що це зовсім не так, як було. І, типу, це, ну, блін, місця як в потяг в Пусан. Я не знаю, чи ви дивилися, але ось приблизно так само. Але прикол в тому, що сидіти зручніше на цих місцях, але Ночувати на ти, але виявилося навпаки. Хоча минулого разу я хотіла сидіти, а цього разу я хотіла в купе бути. Ми їхали компанією із 4 людей, і було дуже смішно в дорозі. І всі взяли по книжці, деякі навіть дві, не буду натякати на того, хто. Від мене їхала книжка «Графиня» Володимира Лиса. Я не сказала б, що дуже сподобалося. Спочатку воно було цікаво про художника, такі українські пейзажі з відпочинку, що було доволі актуально. Але потім, коли з'явився один герой, не буду казати хто, то воно так закрутилося, стало перемішуватися якесь минуле іншої людини з ілюзіями або не ілюзіями, я так і не зрозуміла, головного героя, і це так стало абсурдно, що я навіть не дочитала. Ще не знаю, що поки що з цим робити. Але ще їхала книжка Ширлі Джексон «Привиди дому на пагорбі», що по жанру вже набагато ближче до мене, бо це трилер з дуже інтригуючою атмосферою. І мені сподобалось. Я планую найближчим часом дочитати його. Воно, власне, про паранормальне. Там дуже багато персонажів різних з'їжджаються в одному будинку, у якого досить погана слава. Коли прийшла ніч, було вже набагато важче, незручно, і дуже багато людей було навколо, і я вже так була рада, тому що це не купе. Але коли прийшов песик, що перевіряв сумки пасажирів, було вже доволі цікавіше. І це мій скетч ще я зробила з кави, яку ми придбали у Вогі або Око, я точно не пам'ятаю. Вона була смачна і скетч вийшов класний. Ми зараз у Вінниці, я в цьому місті була на хрестинах восени, на початку осені. І я хотіла б вам відзняти, який зараз гарний місяць, він такий прям жовтий, знаєте, такий відьомський. Але і там дуже гарно, що в місті там працюють всі ліхтарики, що нема комендантської години і взагалі їх перестали вимикати. І це виглядає дуже гарно, ніби зоряне небо. Але тут такі вікна, що вони працюють як дзеркало, тож все, що я змогла зняти, це саму себе. Але я не змогла відзняти вам ліхтарик. Але то нічого, ми продовжуємо їхати.
А що було? Це не та книжка, що в тебе лежить?
Та.
Так.
До речі, тут трошки інакші світлофори. І тут дуже гарний балкон, але ворони, мабуть, штучні. Ми зайдемо до книгарні. Ми зійшли з потяга і зараз ми в Перемишлі. Власне, ми хочемо сходити на площу і після цього одразу у нас буде наступний потяг в Краків. І в Перемишлі дуже гарно. Ми зайшли в одну книгарню. Я вам там відзняла шматочок. І я купила книжку. Неважливо, що я не знаю польську від слова зовсім, але вона схожа з українською, я маю надію, що я хоч щось зрозумію. І до того ж, це не важка книжка, це така типу підліткової літератури, де все має бути більш-менш зрозуміло. Я хочу її найближчим часом прочитати. До речі, тут ще є закладинка. Ось. Я дуже рада. І ще тут дуже холодно і дощі. Це не дуже добре.
Так довго і так
Боже, тут настільки гарна архітектура, я не знаю. Тут малювати не перемалювати. Тут настільки багато деталей різних. І машин теж.